Добрий день, підписники, підписниці, глядачі каналу. Так, чотирнадцяте травня у нас сьогодні. Дивіться, який у нас контент сьогодні. Юзік розкидає добрива. Перший раз вчепили розкидача за десять год. А там ще є тесорчик воно з культиватором. Зразу колії задирає. Будемо сьогодні сою сіяти товаришеві. Перший раз вчепили за десять років. Стояв собі він там сухенькому. А це вирішили, щоб сівалкою не вносити, бо в нас окремого ящика немає. Прийшлося б два рази по полі бігати. Спочатку добрива вносити, а потім уже сою сіяти. То вирішили так зробити. Тесорчик з культиватором польським три двадцять. Важкувато йому. Так, я вже в кабіні. Дядько Роман. Розкидає.